Доброго дня всім! Сьогодні будемо говорити про баклажани. У нас тут плантація така велика із баклажанів. Баклажани ці ми висаджували із касет. Касети ми їх пікірували. Про це було відео раніше. Ми розказували про це. Із цих касет пікіровані ми їх садили розсадопосадочним апаратом. Ось так. Землю для цього ми підготували добре землю, щоб вона була така пухка, тому що цим апаратом посадочним важко садити, якщо земля тверда, то потрібно хорошо підготувати землю, пофрезувати хорошо. Ось коли посадили ми, кинули капельний полив. Тут ось бачимо, є в нас ленти кинуті, кинули зразу капельний полив, так як потрібно зразу поливати. Ну, як посадили, то поки ми кинули цю ленту, ми спочатку поляли просто з відра водичкою поляли, щоб вони не пов'яли. Погода була весною така нестабільна, було холодно, то вони довго, довго стояли, не могли розвиватися і рости. Ось. Але потім пішло тепло, ми їх підкормили, і вони пішли рости. В цьому році ми їх посадили більше, ніж у минулому, тому що це в нас, ще забула сказати, що це в нас сорт називається Казимір. Це хороший такий сорт, ідеальний для продажу, ідеальний для страв, бо він такий рівненький, блискучий, гарний, із хорошими якостями, смаковими якостями баклажан. Він не гірчить, так що його зразу можна використовувати для виготовлення, для приготування страв, для консервації. Він вже буде достигати, якщо все буде добре, то вже в серпні будемо із цими плодами, будемо з баклажанами. Ось, що ще хотілося сказати. Ці баклажани ми від жуків покропили їх профілактично, хоча жуків ми не наблюдали, в нас тут близько немає картоплі, тому жуків тут нема. Але все одно профілактично треба це зробити. Баклажани наші вже ось підросли такі, вже де зацвіли, ось такі в них гарні квіточки, де зацвіли, де перецвіли, де тільки починають зацвітати.
Розвиваються вони хорошо. В якості підживлення ми давали кальцініт. Кальцініт, щоб підживити ці рослини. Зараз, так як зараз починається знову жара, знову спека, і температура підвищується з кожним днем і буде підвищуватися. Тому їх потрібно обробляти антистресантами. Ось. Це амінокислотами, амінокатом ми їх обробили. Ну, ось так, що ще можна сказати про цей чудовий плід, про ці чудові баклажани. Ми їх любимо, і люди їх люблять. І будемо глядіти, поливати. Вже від хвороб ми їх не обробляли, так як хвороб тут ніяких ми не помічаємо. І ще раз скажу, розвиваються вони нормально. Будемо чекати плодів. Про все це будемо ми розказувати в наступних відео. Ну, ось так, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто нас дивився, хто нас дослухав і додивився до кінця. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою і до нових зустрічей. До побачення!